Привіт! З вами онлайн-репетитор Oleksandr. Дано кут і точку D всередині нього. Побудувати коло, яке дотикається до сторін кута та проходить через точку D. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Проведемо аналіз. Точка Е – центр кола. Належить бісектрисі кута. Відрізок DE дорівнює відрізку FE. F – точка дотику кола. З'єднаємо точку D та точку F. Побудуємо серединний перпендикуляр до відрізка DF. Точка перетину цього перпендикуляра та бісектриси – центр кола. Наша мета – знайти точку дотику F, щоб потім знайти центр кола E. Проведемо HI перпендикулярно BE. Точка І симетрична точці D відносно бісектриси BE. За властивістю відрізка дотичної квадрат цього відрізка дорівнює добутку відрізків січної. Таким чином, HF в квадраті дорівнює HD помножити на HI. Для того, щоб знайти длину відрізка HF, знаходимо J середину відрізка HI. Будуємо коло радіусом HJ. Проводимо перпендикуляр DL до HI. Трикутник HLI прямокутний. За властивістю прямокутного трикутника квадрат катета дорівнює добутку проекції катета на гіпотенузу та гіпотенузи. Таким чином, HL в квадраті також дорівнює HD помножити на HI. Приходимо до висновку, що довжина відрізка HL дорівнює довжині HF.
Побудова. Побудуємо бісектрису BE. Через точку D проведемо перпендикуляр до BE. Точка H – точка перетину перпендикуляра та сторони кута. Побудуємо точку І симетричну точці D відносно бісектриси BE. Знайдемо середину відрізка HI. Це точка J. Побудуємо коло радіусом JH. Побудуємо DL перпендикулярно HI. Відкладемо HF, який дорівнює HL. Таким чином, ми знайшли точку дотику F. Після того, як ми знайшли точку дотику F, з'єднуємо точку D та F, проводимо серединний перпендикуляр до відрізка DF. Точка перетину цього перпендикуляра та бісектриси, точка E, центр кола. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.